Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Скажіть, будь ласка, що найбільше спонукає людину творити, робити, підтримує в неї віру в найкраще, в найсвітле? Не знаєте? Це ремонт у сусіда за стінкою. Це найбільше <laughs> вже розслабляє і дає наснаги жити і робити далі. Бо люди вірять в усе найкраще. Бо ніхто ремонт у поганих умовах не робить. Це була лірика і відступ. І свій підмузичний інструмент дрель та інші будівельні інструменти я розпочну свій тиждень стартів з Оленкою Бугановою. Посилання на Оленку та всіх інших дівчат які, і хлопців, які стартували, ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Проходьте, надихайтеся, в'яжіть. Сьогодні я вам не буду розповідати про плани, бо це вже наступна неділя, тиждень вже закінчився. І сьогодні я вам буду розповідати, що я планувала розпочати. Трішечки проміжного відео, де це було <laughs> можливо зробити. І вже я зараз покажу одразу, як цей процес в мене виглядає на цей момент. І так, перший процес. Мій перший старт. Хочу дов'язати ось оцю пухнасту ниточку. Це в мене вийде ще один жилет для фонду Чарівниці добра. І в компаньйони до неї для міксу будуть ось такі чарівні ниточки від магазину Чудо пряжа. Я там її купувала. Це чорний, темно-синій і трішечки синій. І ось перший старт в мене буде жилет для благодійного фонду Чарівниці добра. І одразу другий процес. Другий старт – це в мене будуть шкарпетки. Ось із такої чарівної шкарпеткової пряжі, яку надіслали мені дівчата з Конотопу. Це один моточок, і це були невеличкі пасмочки, які змотала в моточок. І спробую або смужечками, або хеліксом, або трошки пограюсь хеліксом. Так, любі мої, хочу вам показати, що вже я відв'язала з жилетом. Я відв'язала вже ось резинку сім сантиметрів, розділила на частинки резинку та лицеву гладь попереду та спинці і почала вив'язувати по колу перед та спинку. Ось така робота над жилетом у мене вже йде. Як бачите, зовсім іншу пряжу додала до того набору, що в мене був по минулого разу. І трохи по-іншому виглядає жилет, але виглядає все одно дуже-дуже гарно, цікаво. На сьогодні в мене вже досить багатенько відв'язано першого процесу жилету.
Дивіться, колір поміняла додатково світло-синьої ниточки, і як по-іншому грає полотно. Мені все подобається, як виходить. Моєму другому стартові повезло найбільше. Він одразу фініш. Кінчики я ще не встигла поховати, бо вони тільки ці шкарпеточки зі спиць. Десь орієнтовно сорок три сорок чотири розмір. Можливо, після прання трохи зміниться. От дуже так сподобалась мені ця пряжа, яку надіслала дівчата з Конотопу. Вона з подібної пряжі я вже в'язала шкарпетки, і після прання вони становляться м'якусенькі, добрюсінькі. І ще схожу пряжу я купувала в іншому магазині на Фейсбуці у Люд... Любові Іглиної. Дуже мені сподобалась. Це вже другий раз я в неї купувала пряжу вовняну. Ну, мені подобається. Дуже така в роботі. Ну, на руки, звичайно, як вся вовняна пряжа, трошечки важкенька, трошечки колиться, а от після прання вона, вся пряжа так розкривається. Дуже я задоволена такою пряжею. А це пряжа в мене з Конотопу, повторюсь. І так, другий в мене старт одразу став фінішем. Це шкарпетки. Їх вага приблизно сто двадцять два — сто двадцять три грами. Це до прання. Далі, ви вже не один раз на мене на каналі бачили ось ці моточки і інші, менші, менші моточки. І з подібної пряжі ви вже бачили навіть готові вироби. У мене залишилося по моточків, отаких дрібненьких, ще по одній парі, приблизно по одній парі кожного виду. Ось з цих моточків у мене буде одна пара. Це я не вмотала в моточки, вони в мене висять пасмами, бо я одну пасму, так, ось де, де тут початок, бо одна пасма починається ось з такого краю, а інша ось з такого. І я беру одну ниточку з цієї, якщо в мене ниточка завершиться блакитним, я беру іншу пасму блакитним, і щоб не мотатися з моточками, не перематувати, як було мені з цими великими, я все залишила ось таким чином. Вони просто в мене пасмами. Мої наступні два старти – це дві пари шкарпеток. І хочу показати вже ось таку розпочату одну шкарпетку з таких моточків, бо тут більш великі моточки, вистачає приблизно на тридцять рядочків одного моточка. Тому ця шкарпетки я в'яжу не так дріб'язково, частинками паралельно, як з іншої пасми. А от інша пасма, там ниточка більш тоненька, коротенька, не тоненька, а коротенька. Тому я їх в'яжу паралельно.
Вони можуть трішечки відрізнятися. От бачите, тут зелененька, а тут помаранчеве. Але вони йдуть у мене паралельно, я їх відв'язую потихеньку. Ось ці дві пари шкарпеток в мене в'яжуться на двієчці. Це буде довгенько, не так швидко, як хочеться. Тим паче, що з'єднування, звалювання ниточок також потребує трохи часу, особливо на цих шкарпетках. Мій наступний старт – ось шкарпетки з таких моточків з Ярослави. Вони вже так багатенько в мене відв'язані. Ось перша шкарпетка і ось друга шкарпетка. Гарно продвинулася. Та й підросли в мене шкарпетки з більш дрібних моточків, пасмочок. Майже до п'ятки я вже відв'язала їх. І одразу покажу ще одну пряжу, але я ще не зовсім бачу виріб з неї. Я вже знаю, що саме я хочу, але не бачу модель та візерунку. На всяк, про всяк випадок покажу. Можливо, хоча б зразочок зроблю. Це пряжа Alize Lana Gold Classic, сорок дев'ять відсотків вовна, п'ятдесят один відсоток це поліакрил. Акрилик, от акрил тут написано. У ста грамах двісті сорок метрів. І колір цієї пряжі триста дев'яносто. Я ще поміркую, попідбираю візерунок спиці, можливо, почну з тих спиць, що рекомендують, а можливо, й іншу візьму. Буду я чи не буду, подивимось. А от карди... над кардиганом я працювала найменше, бо я дуже довго вибирала, як мені в'язати регланом чи не регланом, під горлишко чи V-образний виріз. Тобто було багато розміркувань. І я вирішила в'язати зверху регланом з сильно в'язаною планочкою. Ось я цю планкою розпочала в'язати. І оце в'язала, в'язала і думаю, що ж таке? В мене не вистачає процесів для магічного кубика. І я розпочинаю ще одні шкарпетки. Це в мене пряжа також з конотопу, а це не моточок, це окремі невеличкі пасмочки, можливо, метрів п'ять-шість. Кожна пасмочка, я їх так потихеньку змотала одне за одним по кольору. І розпочала ще одну пару шкарпеток. І куди ж ми без нашого хеліксу? Зазвичай хелікс допомагає дуже гарно вив'язати усі залишки. Отак я розпочала неочікувано, позапланово ще один процес.
Поклала я в кадрі завершену роботу і хочу себе похвалити. Протягом цього тижня в мене вийшло шість стартів і одна готова робота. Я мега задоволена своїм тижнем стартів. Дякую всім за перегляд, вподобайку, коментар та підписку. Живіть з насолодою, в'яжіть із задоволенням, і хай ваші вироби носять з любов'ю та шаною. До зустрічі, любі! До наступного тижня! Адже наступний тиждень у нас кубики.